Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона і майже весь мій контент пов'язаний з Кореєю. І це відео буде не виключенням. До речі, не лякайтесь, це все ще я. Просто змінила колір волосся, вирішила покинути блонд. Anyway, не про це сьогодні. Я ще не встигла зробити 150 тисяч ін'єкцій і свинячий ніс, але за цей рік в Кореї у мене вже якось сформувалася своя думка з приводу косметології. І я думаю, вона, звичайно, буде формуватися і далі. Бо, очевидно, якщо я буду тут надалі проживати і цікавитись косметологією, то щось ще з вами ми затестимо. Моя думка про корейську косметологію стоїть на трьох китах. Перший кит і найменший – це мій досвід. Другий кит – це те, що я почула від інших. І третій – це думки і відгуки мого хлопця. Корея хоч і вважається країною косметології та пластичної хірургії, але особливо я взагалі не довіряю корейській косметології. Ну, так, як хотілося би. І я скажу навіть більше, будь-яка здорова людина зі мною погодиться, якщо, звичайно, дослухає мене до кінця. А особливо зі мною погодяться ті, хто вже проходив через це, через пошук клінік, консультацій та робив якісь процедури тут. І я хочу сказати, що, звичайно, досвід у всіх різний, і є люди, у яких з першого разу все вийшло класно, або вони одразу знайшли гіда по клінікам, або у них був одразу там перекладач. Я кажу більше про <laughs> той варіант, коли ви все робите самі. Але не довіряти корейській косметології – це не про те, що я ніколи нічого більше тут не буду робити, взагалі ні. Я впевнена, що корейці топові і ніхто з цим не буде сперечатись. Проблема недовіри лежить трішечки глибше, і вона більше пов'язана з тим, як виглядає косметологія в Кореї і як вони себе презентують. Бо на постерах, на відео все виглядає класно, але на ділі мені це завжди нагадує якийсь величезний ринок, де стоять сотні просто торгашек <laughs> і намагаються продати вам свій товар повигідніше. Кожен або кожна впевнений, що їх товар найкращий, що вони саме експерти в цьому ділі, але по факту вас хочуть розкрутити на бабки. Район Канам – от якраз той самий ринок, де косметологи продають один той самий товар, але по різним цінам і по різній стратегії, навіть якщо вони просто стоять одна біля одної. Коли я почала шукати клініку, для мене найскладнішим було вибрати її. Вибрати, кому я довірюсь, куди я піду І що мене заманить найбільше. Чим більше вибір, тим більше очі на жопу налазять, я вам скажу. Тим більше ти втомлюєшся і не розумієш взагалі, кому ж все ж таки віддатись. Незліченні івенти, я вам кажу, манять просто жесть. Причому здається, що якщо в клініці, да, ціна на ту ж саму процедуру дорожча, то наче і довіра більше, що вони там знають собі ціну, що, можливо, вони більш як люксові. А коли є дисконт, то, звичайно, зваблює ціна, і ти ведешся на це. Бо як людина не знаюча, я не в курсі, яка собівартість, наприклад, тієї чи іншої процедури, і важко оцінити, наскільки вони накручують або ні. Колись у мене була велика мрія – це рубанути мій носик. Зараз мій ніс мене повністю влаштовує. Мабуть, у мене більше цей комплекс був через те, як він виходив на фото. Виявилося, що після 27 років гравітація та повільний метаболізм відведуть мою увагу від носа назавжди. І так я прийшла до свого другого підборіддя та брильців, котрі мене починають трішки виколупувати, але одразу скажу, що це не є моїм великим комплексом. Це просто те, що я знаю, от без цього я б могла виглядати свіжіше, молодіше. І, в принципі, те, що можна змінити, і не треба, наприклад, лягати під ніж поки що. Звичайно, крім <laughs> якоїсь процедури, мені варто було б ще прикрити ротик, або я тут в Кореї набрала. Але я все одно точно знаю, що цей овал обличчя та брильця у мене стопудняк генетичні, тому рано чи пізно мені з ними прийдеться поборотись. Тож одного дня я згадала про ось цей застосунок, популярний в Кореї, і разом з хлопцем ми почали шукати процедури, які б допомогли підтягнути нижню третину обличчя. Я сподіваюся, моя кофточка вас не смущає, у мене там нічого нема насправді такого, щоб, не дай Боже, вивалилось. Трішки сьогодні на еротичних мудах. Коротше, знайшла я таку інформацію, що в Кореї дуже популярна така процедура, яка називається InMode. Ця процедура якраз спрямована, щоб зробити овал обличчя більш таким V-подібним і підтягнути його. Я не знаю чому, але <laughs> мені вона тільки змогла прибрати якийсь набряк мінімальний. Ну, або хоча б це треба робити курсом, хоча б 2-3 рази. Це було жахливо боляче, бо я відмовилася від мазі, котра заморожує цю частину, бо у мене, в принципі, по життю з больовим порогом немає проблем. Але мене так йорзало по цій <laughs> кушетці просто від болю, бо воно прожигає дуже сильно. Хто знає, той знає. Вийшла я вже з синяками, і, мабуть, через синяки здавалося, що моє підборіддя менше, Воно тупо просто відводило увагу. До речі, перед цим інмодом я ще була в одній клініці на консультації просто. І, чесно, нічого, окрім як продати послугу, вони не зробили. І продають послугу вони достатньо по-циганському, тобто дуже агресивно якось, і через це я просто захотіла звідти збіжати. Знаєте, ми просто як наче сиділи з меню. Там, до речі, реально це виглядає як меню, така велика книжка процедур. І ця консультантша виглядала, знаєте, як офіціантка, котра вже настільки втомлена, і вона просто намагається нас вже поквапити з вибором. Через це я відчула просто нереальний стрес, і через те, що там не було теж перекладача, я просто попросила піти. І, слава Богу, з нас нічого за це не взяли. Тобто була я на консультації, потім я зробила в іншій інмод, і ось третій раз я пішла в ще одну <laughs> клініку. Я пішла туди просто на консультацію. Так само все, просто в кожній клініці вас садять в окрему кабінку. Там прям є така зона, де сидять багато консультантів за комп'ютерами і консультують людей. Вони координують по цінам, типу роблять вигляд, що вони щось розуміють, що вам краще, і намагаються впарити вам товар. Незрозуміло, хто вони такі, хто ці люди, чи є у них освіта, чи мають вони право вам щось радити, і навіть не запитують про побочки якісь, чи можна вам це, чи не можна. І знову все було настільки швидко, настільки в корейському стилі, що <laughs> знову я впала в якийсь стрес. І незважаючи на те, що коли я писала їм в WhatsApp, я бронювала типу консультацію, але, мабуть, вони не передають це між собою, цю інформацію. І вони не знали, що я не планую сьогодні нічого робити, продовжували на мене тиснути, пропонувати щось ще. І постійно, типу, ну, що ви будете робити, що ви будете робити, ось так от. Дівчата, ділюсь секретом, що вони мені пропонували, хоча це зовсім не секрет. Спочатку вони мені порекомендували укол ботокса в мишцю ось тут, бо коли я ковтаю, у мене ця мишця дуже рухома, і шкіра сама дуже тоненька. І далі два різних лазера після цього укола, Шурінг та Інмод 300. 300 голочок. Укол коштував біля 150 тисяч вон, а ці два апарати коштували 99 тисяч вон по знижці, звичайно, тільки для мене. На питання, чи побачу я <laughs> хоч якийсь результат, мені натякнули, ну, щоб я нічого такого особливого не чекала, а особливо, якщо я не вколю ботокс, вона мені натякнула, що можеш нічого взагалі не очікувати. А я не хотіла, бо я боюсь, не знаю чому, бо мені хочеться перед цим якось інформацію, знаєте, покопати. Виявилося, що найефективніша процедура це лазер Ультера, Альтера, по-різному називають. Він коштував по знижці 690 тисяч вон, а без знижки десь 860 тисяч вон. І, звичайно, знову ця знижка тільки що для мене. Звичайно, я теж чула про цей найдієвіший апарат, що ним можна дуже гарно і на довгий час, там на період півроку, рік, підтягнути оцю третину обличчя без хірургічного втручання. Звичайно, в цей день я була не готова відстігнути майже 700 тисяч вон. Тож я пішла, завернувши в серветочку неприємний післясмак цих облич, цих дівчат, котрі розчаровано мене проводили ручкою. Якщо ви являєтесь професіоналом в сфері косметології, або у вас є гарний досвід, або негарний досвід, будь ласка, поділіться, що вам допомогло. Я думаю, всім, у кого ця проблема, буде дуже цікаво почитати про це. Ну і мені також. Коротше, мені не дуже подобається обслуговуючий персонал в Кореї. Для мене, да, окей, це дуже стресово і морально мене пригнічує. Після чого мені просто банально не хочеться нічого. Звичайно, ми з вами розуміємо, що якщо вони перестануть цього робити, то і наслідки будуть для них негарні. І тих, кого морально легше подавити, просто побіжуть в іншу клініку, де їх пресунуть більш професійно, так скажемо. До речі, мені здається, азіати більш м'які в цьому плані, вони більш просідають і прогинаються під ці пресинги. Мабуть, через культуру і оце от виховання, невміння відмовити. Ну, не знаю, це моя фантазія. Я ще дізналася, що є тільки один оригінальний <clears throat> апарат Ультера. Він американський, і він відрізняється від неоригінальних або, ну, як, типу, схожих апаратів корейських і там ще якихось, тим, що у нього є отакий екранчик, і він найдієвіший, бо бачить, на якій глибині треба палити жири, де ваші жири, коротше, знаходяться. А всі інші аналоги не можуть гарантувати вам такого самого результату, бо там відсутній, типу, такий сканер, і спеціалісти роблять це, як то мовити, наосліп. Я, до речі, порівнювала прайс на цю процедуру в Україні, в Кореї, плюс-мінус однакові. Тому якихось прям привілеїв я тут не бачу. Єдине, що, звісно, класно, що якщо ви вже знайшли клініку, якій ви довіряєте, в Кореї акцій, знижок просто валом. Або кожну неділю, або кожний місяць.
Дуже багато різних процедур, вони цим завлікають людей дуже сильно, і це працює. З приводу мого кита номер 2, це те, що я чула від інших, це, знаєте, як немає якогось однозначного одного висновку. Тобто або все суперкласно, або все супер погано. До речі, ось мені подруга нещодавно розповідала, що у неї є подруга кореянка тут, і вона вбахує дуже великі гроші на ці косметологічні процедури, ходить на всі акції, на всі там нові штучки. Коротше, намагається просто максимально покращити своє обличчя. Ну і якось виглядає це, наче все гірше і гірше, тобто прищі нікуди не уходять, рубці нікуди не уходять. Можливо, вона занадто переобтяжує обличчя цими всіма процедурами, і насправді у неї проблема може ховатися далеко не назовні, а десь всередині. Наприклад, як було у мене, у мене були гормональні збої. Давайте перейдемо до останнього кита, хоча він не дуже так пов'язаний з моїм хлопцем, але він допоміг мені знайти деяку інформацію. І також, до речі, він ходив на лазер прибрати рубці дуже часто, йому прям підпалювали, у нього були от ранки на шкірі, ходив він разів 5, мабуть, і у нього навіть залишилися ще процедури, я не знаю, чому він не продовжив. Чесно, я різниці не помітила за весь цей час. Я не знаю, чи вона така щадяща, ця процедура, бо за 5 разів повинні бути вже якісь результати. Постакне повинно розгладитись, але у нього наче що було, <laughs> то й залишилось. А це, до речі, великі гроші. Ну, коротше, давайте подивимося статистику. Ну, заради інтересу, та подивимося, які країни тут більше отримують косметологічні та хірургічні процедури. Інформація буде 22-23 рік, бо за 24, я думаю, ще не оновилася. Минулого року Корею відвідало загалом 605 тисяч іноземних пацієнтів. Це на 150 тисяч людей більше, ніж у 22-му році, коли сильно впливав ковід. За національністю перше місце посіла Японія, далі йде Китай і США. До речі, до ковіду спочатку перше місце займав Китай, потім Японія і потім США. Порядок послуг, до яких люди звертались, була такою: дерматологія, пластична хірургія, терапія та внутрішні хвороби. А ще проблемою тут є те, що дуже мало лікарів інших направлень. Дуже, насправді, багато розумних людей та лікарів, котрі все одно потім вибирають іти в галузь косметології та пластичної хірургії. Я думаю, очевидно, чому це через гроші та легкодоступність у розвитку. Тобто 8 з 10 клінік, відкритих цього року лікарями загального профілю, є дерматологічними. Одна депутатка оприлюднила статистику про новостворені лікарські заклади клінічного рівня. Серед 129 клінік, відкритих лікарями загального профілю, 80% задекларували дерматологію як спеціалізацію. Тут є такий закон, що під час відкриття медичного закладу треба одразу повідомляти про свою спеціалізацію. І у середньому на одну клініку виходить 3 спеціалізації. І якщо поглянути на статистику, то відкривають клініки першими це дерматологія, потім терапія, потім сімейна медицина, пластична хірургія та ортопедія. Гінекологія та педіатрія тут взагалі хромають, все менше і менше з кожним роком спеціалістів вибирають цей профіль. Ось така ситуація, малята. Так що не спішіть дуже їхати сюди в Корею за новими враженнями, бо вони вас можуть розчарувати. І все ж таки давайте думати про те, що по статистиці, да, явно косметологія та хірургія більше направлена на азіатську зовнішність. Насправді, як би вони не розвивалися і не приймали іноземців все більше і більше, але все одно ще потрібен час, щоб більше довіряти корейським спеціалістам. Мені насправді хочеться поїхати в Україну, як тільки буде можливість, і, мабуть, там уже проконсультуватися, піти кудись щось зробити на своїй мові, щоб я все розуміла, щоб мені все розклали. Бо, знаєте, я завжди кажу своєму хлопцю, що так як тут все відбувається, мені трішки дикувато. І я звикла, що у нас сфера обслуговування, вона більш така лагідна, тобі більш намагаються вгодити, проконсультувати. І це не виглядає настільки як ринок, як впарювання, а це більше як, ну, це треба прям мати такий, знаєте, талант. Звичайно, попадались люди, які намагались щось продати або втюхнути, але часто все ж таки це якось більш індивідуально, наче. Нема відчуття, що ти просто <laughs> на якомусь заводі, де ці процедури так штампують і тебе хочуть вже пропустити, а ти, як знаєш, камінь преткновення, ти от прям не даєш їм продиху вже. Або йди, або не йди. Консультація. Мені потрібна консультація спеціаліста, котра індивідуально розгляне мою проблему. Я такого тут не відчуваю, можливо, ще не знайшла свою клініку. Діліться своїм досвідом, і я дуже вдячна вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та до зустрічі!